За неявку до Т Ц К та С П в Івано-Франківській області розшукують майже сорок тисяч ухилянтів від мобілізації. Їх було внесено до електронного реєстру військовозобов'язаних «Оберіг», як таких, що перебувають у розшуку. Про це заступник начальника Івано-Франківського обласного Т Ц К і С П, начальник сектору мобілізаційно-оборонної роботи полковник Роман Боднар розповів у інтерв'ю газеті «Західний кур'єр». Боднар повідомив, що ухилянти від мобілізації, які внесені до системи «Оберіг», офіційно перебувають у розшуку поліції. Людина потрапляє до цієї бази, якщо проігнорувала повістку, не стала на облік чи іншим чином ухилилася від призову. Таких осіб станом на грудень дві тисячі двадцять третього року у нас в області було тридцять шість тисяч. За поточний рік в цю базу внесли ще три тисячі громадян. Всі ці люди офіційно знаходяться у розшуку, тому не треба дивуватися, коли когось з військовозобов'язаних зупинили на вулиці, перевірили по базі «Оберіг» і відразу примусово доставили до Т Ц К. Бо від початку війни тих, хто отримав повістку, не прибув до нас і думає, що його ніхто не буде шукати, дуже багато, вказав заступник начальника Івано-Франківського Т Ц К.